Друзі, всім доброго ранку. Ми вже на роботі працюємо. Зараз покажу вам, на якому траці ми їздимо. Ось дивіться. Це у нас вже коробка передач не автоматична. Тут є отакі от штучки для аірбрейку. Можу завести навіть. І бачите, починає підійматись. Якось так. Чекаємо на кастомерів. Сьогодні сказала, наче буде неважкий день. Не багато речей. Зараз загрузимо сюди. Відвеземо тут також в місті. Доставимо доставку і потім поїдемо ще загрузимось. В принципі, все. Все на цьому. От такий от будиночок. Чекаємо, поки ще не прокинулись наші клієнти. Ось забираємо коробочки. Небагато роботи сьогодні. Денчик поніс. Озера пішли. Наш водій Стів. Ще одне озеро. По обидва боки.
Should we wait till we get to the Narrows? So much nicer.
Ще їхати годину. 3 години в дорозі сьогодні. В одну сторону 3 години, 3,5 в іншу сторону. Так і працюємо сьогодні. Да, прерії. Нема нічого навкруги. Тільки зараз щось цікаве. Проїжджаємо. Що вода з обох сторін. Це прикольно. Продовження вчорашнього дня я вже не став знімати. Ми вчора з Деном приїхали на першу точку, як ви бачили.
It was there yesterday.
І чекали наших клієнтів
What's that? So that dead raccoon was there yesterday with
біля будинку. Марк сходив, наче перевірив, каже, нікого нема. І ми чекаємо. Він дозвонитись щось не міг і так далі. Чекаємо, чекаємо, потім якось там зв'язались, чи клієнти самі зв'язались з нами. От, нам позвонив диспетчер, що, ну, каже, клієнт вдома. І ми просто годину, мабуть, чекали біля будинку. Це от вчора. Заходимо. Там, значить, стоїть така собача будка. Її треба доставити в інший кінець міста, на другий кінець міста. Коротше, з горем пополам ми її дістали. Вона важуча, ну, не знаю, ну реально важка була. Тобто ми втрьох її несли. І фішка в тому, що там такий вузький прохід, що вона еле пролізла там, якби. З однієї сторони дім, з іншої сторони паркан. От. Ну, з горем пополам винесли її, поставили, трохи там поцарапали і так далі. От, все, проклали маршрут, поїхали. Поїхали на інший кінець міста, а адреса ще була така 1, 2, 3, West Rose, щось таке. Приїжджаємо на місце, вигружаємось, значить, спустили цю будку собачу. Заходимо в будинок, знову нікого нема, ну, якби клієнтів. Ну, видно тільки собаки за склом, за дверима. От, ну, ми відкрили калитку, з заднього двору заходимо, і знову не пролазить ця будка, ну, якби в двері. Треба щось робити. Ми давай там вже зняли калитку з воріт, заносимо, значить, туди, пробуємо, не виходить, не пролазить. Ми вже почали, ну, в гаражі побачили лопату, побачили лом. Ден починає відкопувати лопатою, я починаю ломом. Ну, щоб дістати, там такий стовпець був справа, що можна було його дістати, викопати, і тоді будка <laughs> пролізе. І, коротше, десь через годину, мабуть, а може півтори, виходить пані і каже: "Guys, what are you doing?" <laughs> Ми просто переглядаємось один на одного і не розуміємо, в чому справа. І вона питає: "А вам адреса яка типу потрібна?" Ми там 1, 2, 3 West. Вона каже: "Так це East". <laughs> <laughs> І ми просто, ну це просто настільки було смішно, просто якби у нас, мабуть, вдома або десь в Америці, отак от ми просто прийшли, нас би вже зустріли або з пістолетом, або ще з чимось. От, але вона так, в принципі, з гумором віднеслась, каже: "Окей, no problem", типу. <laughs> Ми забрали знову цю будку назад, загрузили, повісили назад калітку. <laughs> Добре, що ми той стовп не викопали, якби трохи присипали землею і поїхали далі. Приїжджаємо, чувак каже: "Я вас вже чекаю, типу, півдня, де ви їздите?" А ми просто були от там, не знаю, метрів 200-300 на тій же самій вулиці, просто трохи не в ту сторону заїхали. Коротше, веселий день вчора був. Ще поки ми ось приїхали в неправильне місце, Ден там знайшов біля смітника, ну, біля урни, два колеса лежало. Причому, ну, такі ще там 7-8 мм можна їздити, прям сезон точно від'їздять. Прям класні. Забрали два колеса. Потім поїхали вже будку відвезли. Треба було забрати ще картонні коробки з одного будинку. Забрали ті коробки і проїжджаємо, бачимо, біля будиночку так стоять софи. Диван кожаний такий чорний, крісло таке ж саме кожане, коричневе, точніше, коричневе. І такий поменше теж диванчик. Так що ще забрали вчора крісло і маленький диванчик. Великий диванчик, до речі, ще залишився. Постараюсь знайти location, де це знаходилося. Хто хоче, можете з'їздити, перевірити, може, там ще стоїть. Реально дуже класно. Дуже класно. Я вчора щось не виклав зразу location. Так що, хто хоче, можете з'їздити, подивитись. От така історія. Так що буває дуже весело <laughs> проводимо час. Ну і корисно. В тому числі вчора завезли зразу, загрузили. Якраз по дорозі заїхали до, ну, там, де я зараз живу. Закинули мені диванчик, Денчику теж завезли крісло, завезли шини. Що зручно на автівці, не треба нічого видумувати. Раз, раз і зробили. А, і до речі, як ви думаєте, напишіть в коментарях, скільки коштував переїзд цієї собачої будки просто з одного кінця міста в інше, просто от собачу будку перевезти.
Цікаво подивитись ваші коментарі, які у вас є варіанти. Так, от ми і приїхали. Зараз подивимось, скільки тут буде речей. Сподіваюсь, небагато. І поїдемо додому. Тому що погодка сьогодні нельотна. Ось приблизно така була собача будка.
Stand up one or what?
Тільки більша, тільки більша.
You said you didn't have any appliances. What about the microwave?
Як думаєте, скільки коштувало її перевезти? Так, ми вже закінчуємо, за годину справились.
You said there's no fucking appliances. Now you changing your mind?
Залишилось трактор загнати. І, в принципі, все. Так, друзі, я зараз спробую прокатитись на цій штучці. Стів вирішив мені дозволити прокатитись. Так, і ще й на механіці. Ділан, can make video, please? Yeah. <laughs> For my followers from YouTube channel.
Okay.
It's for his history moments.
Right.
Okay.
Okay. Release the brake.
And this one?
Yeah.
Red one? No?
Red one's already in.
Don't need.
No, you don't need to put it in.
Okay.
So you start out in second.
Second.
Second, up, up. There you go. Look for traffic. Make sure nobody's coming.
Where's,
It's in reverse.
Yeah, you're in reverse, so come on over one more gear. Over this way. There you go. Let the clutch out easy. Okay, there you go. No traffic. Yeah.
Here we go!
Yeah, shift. There, yeah. Okay. Straight back. Okay, good. Okay, now you want to split it.
Split it?
Split it to go a half a gear up and then back into second. Okay, you're there. You got, yeah. Okay. No, there you go. Now you got it. Okay, good. Okay. Okay, now back again. Straight back. Good.
Oh.
Okay, it's all right. You're only learning, man. So it's going to take a while before you get it down. No, it's not.
There you go.
It's easy.
<laughs> Yeah, it's easy, all right.
Okay, well done. Thank you very much.
Yeah, well, now shift again. You're letting it go up.
Коротше, друзі, класно проїхався, дякуючи Стіву. Прокатився, ну, мабуть, хвилин 30-40 точно встиг проїхатись. От, в принципі, нічого складного. Я, по-моєму, в 10 років вже їздив на тракторі, перевозив сіно у бабулі. Тому, в принципі, прикольно. В принципі, прикольно, так. Да. Класно. Так що треба здавати екзамен і сідати вже до траку і їхати. Єдине, я не розумію, чому такі низькі зарплати порівнянні з Америкою на трак. Я теж дивився там одного блогера, він казав, що, ну, в принципі, десятку ти чистими можна заробляти в Америці на трак. То тут, якщо ти 5 будеш заробляти, це будуть канадійські долари. Ну, якось все одно дивлюсь в сторону Америки, ну, а далі подивимось, поживемо, побачимо. В будь-якому випадку, мабуть, 2-3 роки прийдеться витратити в Канаді, щоб вже отримати permanent residence і далі вже рухатись. Так що такі справи на сьогодні. Дякуючи Стіву, прокатився. От. Він мене трошки підучив. Так, і, ну, найцікавіше, чим закінчився сьогодні день. Запропонували умови з приводу трак-школи. Я думаю, вам трохи пізніше про це розкажу. Хочу просто для себе вже вирішити деякі питання. І тоді з вами також поділюсь і розкажу, що там за умови були і так далі. От, такий день сьогодні був. Вчора теж було весело. От, слідкуйте далі за новинами. Буде цікаво, розкажу вам <clears throat> з приводу трак-школи. Всім гарного дня, вечора, у всіх по-різному, у когось ранок. Па-па.